Покажу, як зібрати робочий механізм на GranBaristo. Ви вже, мабуть, його розібрали, тепер тільки зібрати потрібно. Так. Ось він трошки розібраний. Ну, тут саме прикол з цими пружинами відбувається, що їх треба позащолкувати. У них буває ще оцей тризуб ламається. Ну, я думаю, що не проблема його сюди взагалі завести. Ви його на себе відтягуєте. Отак. І вверх піднімаєте. Ну, я цього робити не буду. Це якби все можна руками зробити. Так, що ми робимо? Оці всі пружини, вони однакові. Коли ми надягаємо їх, спочатку верхню, потім нижню. Так, отак. Верхню догори оцим зубом, а довшим сюди, а нижню навпаки. Оцим зубом донизу. Отак. Тобто одна вверх, друга вниз. І у нас отака образовується галочка. Є. Потім ставимо нижню частину. Нижня частина у нас тут є виїмка. Вона йде під тризуб, отак вона впирається. Ставимо нижню частину. І оцю частину заводимо з цієї сторони. Підхватуємо. Там не є посадочне місце. Ось бачите. Так само з верхньої частини. Завели. Стоп, я не вірно. Так. Бачимо ось посадочне місце оцієї частини пружини. Завів і взвів. Тут так і залишив. Потім є отакий рычажок. Ну, тут все просто. Ми просто на ось його одягаємо. І якби трохи назад заводячи. Перепровірити просто, ми назад, вперед, все. Так, верхню частину трошки догори припіднімаємо. Поршень. Як ставимо поршень?
Трохи, наче як наїскось. Не рівно, а трохи під кутом. І під кутом його залишаємо. Оця частина, зашибісь. Оця частина, ось, вона в цей паз попадає. Це бачимо. Я завів цю частину, нахилив її сюди. Ось вона так виглядає. Потім беремо другу частину. Також спочатку низ одягаємо. Отак. Тут також само у нас повинна виходити галочка, але в іншу сторону. Потім верх. І є ось такий виступ, за нього треба завести. Саме спочатку низ, потім верх. Верхня пружина буде тримати нижню. Тоді, коли ми перевертаємо її, вони не будуть падати. Потім розверну так, щоб було видно видніше. Ось ці дві частини ми повинні зловити першим, особливо оцю нижню. Бо там пружинка буде вона постійно випадати. Ми обережно опускаємо. І знизу, я її, бачите, пальцем тримаю. І знизу зразу підвожу її. Все, пружина у нас нікуди не дінеться. Тепер беру верхню лопатку і також туди її подаю. Бачимо. Ось. Я її тільки чуть-чуть наживив. Ось. По центру заходить. Так. І оцю частину ми теж провіряємо. Бо тут теж є пружина. Якби подаємо максимально вверх. Все, тут її пробуємо. Вона зараз працює. Защолкнулась. Защолкнулась знизу. Притягнув її. Потім взвели. Так, чогось більше. Тут є штатне місце її. І тепер також само з цією частиною робимо. Теж звели. Закручуємо один саморіз і будемо провіряти. Провіряти обов'язково. Якщо не провірите, можете щось зламати.
До речі, а чого ви розібрали цей робочий блок? Думаєте, що вирішить проблему додати зерна? Чи ні? Напишіть в коментарях. <clears throat> Як перепровіряємо? Бачимо цей нижній вал. Бачите? Я трошки приподніму лопатку верхню і почну його штовхати догори. Все, він так виїхав. Потім назад. Потім знову за вал штовхаю. Все, якщо у вас все працює, можете ставити і варити каву.